Торгував у Ковелі російськими автозапчастинами. Волинянина судили за колабораційну діяльність, а якщо точніше, за провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Чоловік близько 3 років торгував як в інтернеті, так і у фізичному магазині запчастинами до сільськогосподарської техніки виробництва РФ. Замовляв товар через польську фірму, а далі ж наймані водії приховано ввозили його до України.
Безпосередньо процедуру переміщення через державний кордон України з приховуванням від митного контролю та без декларування російських запчастин, що були ввезені до Польщі через території Республіки Білорусь, організував громадянин України, що дозволяло водіям здійснювати перетин кордону України через зелений коридор митниці Устилуг без митного огляду та ретельної перевірки вмісту транспортних засобів. При цьому перед тим, як перетнути кордон України, водії за вказівкою знищували оригінальні документи, вантажно-митні декларації та інвойси на товар російського виробництва з метою приховування їхнього походження.
Чоловіка за таку співпрацю взялися судити. Зрештою, волинянин пішов на угоду з прокурором. Обвинувачений визнав провину повністю, щиро розкаявся та зобов'язався сплатити благодійний внесок на потреби однієї з військових частин Збройних сил України розміром 1 мільйон гривень.